Відмаркет. Відмаркет? Відмаркет. Херня якась, скажіть.
Всім привіт! Ми продовжуємо грати в supermarket simulator. І що, я все-таки вирішила зробити стіни чорними. Я зробила це для... Ну, вони не чорні, бачите, такі графітові. Для того, щоб зараз не було видно оцих от пропусків, блін. Бо це дуже тупо, але колір загалом прикольний. Мені подобається. І ще я залишила гру включеною на деякий час, і ці три чудіка рознесли абсолютно всі товари, і в мене зараз забиті всі полки, які можуть бути забиті. І ще я взяла ще один кредит для того, щоб покрасити ці всі стіни, пофарбувати. Давайте відразу включаємо світло. І що я там ще хотіла зробити, я забула, блін. Значить, нічого не хотіла. Постійно ця коробка кудись переміщається у мене. А ось фарби в мене залишилось купа. А ну, фарба. Дай я сюди коробку втулю. І так, я ще хотіла встановити мод на швидкість, але потім вирішила пофіг. Не хочу поки заморочуватись, але якщо прийдеться, то якщо буде прям дуже довго вже, то я, мабуть, все-таки його встановлю. В принципі, там роботи на півхвилинки. І я ще хотіла подивитись, коли буде наступна ліцензія. 42 рівень, ще 5 рівнів, йоптить. До того треба, мабуть, розширятись. А можна змінити, щоб оцей надпис був не червоний, а якийсь такий стильовенький? О, колір фону. Чорний. О. Вітамаркет. Вітомаркет. Вітмаркет. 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 Довго не думала. А можна якось широко зробити ці? Вітмаркет — це таке велике. Ладно, тоді зробимо з проміжками. Маленьке слово, тобто невелике. О, не влазить. Блін! Ну я перметр, ну ви не можете зробити нормально. Це не влазить, а то дуже завелике. Що за діч? А ну, чо так тупо? Тупістика якась, у мене тепер мініатюрна назва. Ладно. Вітмаркет. Потім придумаємо якусь круту. Дякую, що це затверджено. Дайте піду подивлюсь, блін, на ваші міні-букви. Ой боже, аж не видно.
Віп-маркет. А? Гарно придумала? Ладно, перебор. Отак. Ні, ну майже від маркет. Нормео. Ну все, я буду тепер з такою міні-назвою, як лох якийсь. От ти бозі, яке воно маленьке. Іду. Що за крадіжка? Я його обікрала. Ох, і лопегедала. Так, перший день. Готовенько. Погнали далі. Дорогі продукти. Да, було товар. Короткий перерахунок. Це я, типу, решту неправильно дала, так? Вибачте, витрати на постачання, я щось купляла. А, я ж сьогодні ці стіни фарбувала, типу. Йогурт дешевшенький став. Боже, він і так дішові знає, куди ще дешевше. Так, відчиняємось відразу, але в мене то чогось там не було. Зараз я його біжу купувати бігенько відразу теж. Чікс. Ні. Так, ніби все купила, але от відчуття ніби не все вперлось. Угу. Ці таблітоси не вперлися. Добре, хай поки туточки стоять. Ось якась банка з краскою ще. Йоханий бабай. Що ти тут робиш, бідося? Так, це що, курка одна. Туалетка вся влізла, а курка не влізла. Ладно. Куплю ще туалетки зараз. А це що? Apple juice. Так, ще туалеточки, будь ласка.
Так, це вже який тут третій день. Он, бачите, який ідеальний. Сир пармезан подешевше, можна вже щось і поговорити. Пармезан, це пармезан. Ух ти, ніфіга собі, як дешево. Занадто дешево. Так, я взагалі тільки що теж хотіла залишити їх, хай би вони поносили, але ладно, трошечки поносили, можна відчинятись. Відкрити. Все готово. Мабуть, знаєте, що треба робити? Розширяти склад і купити ще стійок. Де там ті стійки, господи? Тому що я можу взяти собі ще одного поповнювача, тільки коли в мене буде плюс 7 стійок. А де їх тулити? Ужас. Так, розширюємо склад. Боже, я 7 стійок і в цей розширений склад не втулю взагалі-то. Ну, що тут по стійках? Малий стелаж, висока стійка. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. О, дивіться, це якісь, мабуть, 1, 2, 3, 4. У мене якісь слабі стелажі. 1, 2, 3, 4. Цього не вистачить, да? Ну давай, в мене поки гроші є, я зараз все це... Ну, ладно, я зараз спробую втулити їх. Ну, всім вже видно тут відразу, що не влізе 7. А ну, як вони хоч виглядають, ці великі стійки.
Та, дивіться, вони такі височенні. Блін. Боже, мені склад тепер ніколи не треба буде розширювати. Але в мене тут така ничка була класна, а тепер у мене її нема. Бо я сюди зараз вткну стіл. Ну, йди сюди, малий. Так, чи лишити собі трохи простору, може, та покрутись, це нормально. Боже, ну коли я вже собі куплю нову мишку, людоньки. Треба терміново. Давай, крутись, ти, блін, шарик. Світло, світло, швидко, світло. Раз, два, три, чотири, п'ять. Не знаю, скільки треба, але буде 5. Це то що? Ага. Це ця коробка, окей. Стій поки тут. Все, я склад більше ніколи, здається, не розширюю. Мені тут вистачить на все на світі. Це що за фарба? Непонятно. Але от оця тепер знову треба. Конечно, все. А, ні, не все. Так, що ще одне розширення брати, але мені не влізе це ніколи. Я хочу ще одного собі, блін, пакувальника. О, ти господи. Зростання складу. Зараз всі гроші всрекаю, блін, на цей склад. Дякую. Ага, тут вже все заготовлено. Та, блін, ти нормально. Не перескакуй, падло. Тут повний ряд і тут дві поставлю. Ті, що лишились. Ти розвертайся, і зараз у мене буде ще один пакувальник. І куча всраних грошей на апгрейд, які можна було не всрати, але я дуже хотіла цього четвертого, та давай вже хоч в якусь сторону мені закрутись. Я його зараз навіть не крутила, він сам щось вирішив, що йому треба крутанутися. О! Це то мега. Це просто кайфево. Завершуємо день, четвертий день. Торгові продукти 3. Бачите, апгрейд на 6 тисяч. Газована вода зап. Це вона подорожчала так. Не густо. Чиняємо, пішли фонарі тулити. А от з фонарями можна було й не робити цю штуку, блін. Блін, ну як може бути у фонарів не влазання? Так, ви тут тусуйте, я тепер можу собі найняти ще одного. Супер. Пакувальник. Ой, поповнювач. Що це я вирішила, що він пакувальник?
Так, а ну скільки мені там ще треба зробити касових операцій? 106. Я попробую не відходити від каси, щоб у мене постійно було місце. Зараз один разочок збігаю, куплю. Ну, поповню собі продукти, якщо там чогось немає. Так. Угу. Поки більше ніхто не йде. Світло вімкнем і сюди. Бігенько пройдемося по продуктам, чого немає. Бутербродний хліб, рис. Чики-чики. Блонд, острий соус. Суші великі. Далі морські гребінці. Мусака, ця штука. Сир, бутильована вода. Ніфіга собі, скільки всього нема насправді. Угу. А в мене буде хоч зараз чим за це все розрахуватися, блін. В принципі, з урахуванням того, що вони беруть коробки із підлоги, я можу тут гребти все, що мені хочеться, і воно буде десь тут поруч стояти, і вони його кудись там впхнуть. Прибігла. Ой, в мене вже повна черга, та? А ні, троє, нормально. Бемс. Не знайшлося бутильована вода. Подивись, он скільки ти що. Сліпошерий. Макарони одні не влізли. Нічого страшного. Вони їх візьмуть і кудись поставлять. Вони в мене люди самостійні, он дивіться. Яблучний сік втулили сюди якогось чорта. Тунець тут чомусь стоїть. Самі собі тут гру ведуть, самі собі. А як це? Я вже тут, а у вас уже 4, ніфіга собі. Мені подобаються масштаби їхніх закупів. Здається, в мене закінчились гроші. Вранці було 6 тисяч. З урахуванням того, що я цілий день працювала, і з моїм залишком 1300, то якось день пройшов не дуже. Але, вибачте, плюс пакувальник і розширення складу. Так, лишилось декілька людей. Ого, в того цілих 4. У мене 0, в тебе 0. Ждем, поки він доб'є, але там ще люди по залу ходять. Ой, мене ж так бісить ця пуста полка перед носом.
Так, здається все, здається все, здається все. Супер кайф, завершуємо день. Товари на день 2. Я навіть маю якийсь прибуток до сьогодні. Та ти що? Так. Так, зараз я розтикаю ціну, а поки на сьогодні ми з вами завершуємо. Всім гарного дня, всім гарного вечора. Підписуйтесь на канал, на Instagram, на Telegram, на Twitch, ставте вподобайки, пишіть коменти. Бувайте! До зустрічі в наступному відео або на стрімі.